На ваших екранах президент України Володимир Зеленський, який вчора звернувся до української нації в рамках свого традиційного вечірнього звернення і сказав про те, що триває розмова з російською стороною щодо обмінів. Ми продовжуємо виконувати домовленості минулої зустрічі у Стамбулі, каже він. Зараз команда працює ще над одним обміном. Це гарні новини. Ми невдовзі, сподіваємось, цей обмін відбудеться. Але що найважливіше, каже президент, секретар РНБО Умєров доповів, що запропонував російській стороні, увага, друзі, далі, наступну зустріч на наступному тижні. Тобто, фактично, з наступного тижня, що буде? Буде наступна зустріч між українцями і росіянами в рамках делегацій. Можливо, це відбудеться в Стамбулі. Далі повідомляє президент про те, що переговорну динаміку треба збільшувати, треба робити все, щоб досягти припинення вогню, і російській стороні треба перестати ховатися від рішень. Обмін полонених, далі каже він, повернення дітей, припинення вбивств і потрібна зустріч на рівні лідерів, щоб реально забезпечити мир дійсно тривалий. Україна готова до такої зустрічі, каже президент Зеленський. Тут треба пояснити, тому що є два важливі аспекти. Перший – те, що така зустріч дійсно може відбутися. Ми пам'ятаємо, що після 50-денного ультиматуму Дональда Трампа Росія зайняла таку позицію. Вони мовчать на рівні президента. Путін не відреагував ніяк, він ніяк не коментував все це. Але його придворні, такі як Лавров, такі як, ну, Лавров, міністр закордонних справ, такі як Грушко, це там також людина, яка працює в Міністерстві закордонних справ Російської Федерації, такі як Алкаш Медведєв, так, заступник секретаря Ради безпеки Російської Федерації, такі як хто там, ну, хто ще коментував, Пєсков це все коментував. Вони агресивно це коментували. Ці заяви Грушка, Лаврова, кого ще, Медведєва, вони були спрямовані на російську аудиторію. Вони казали, що нам ультиматуми нипочем, ми будемо продовжувати воювати. Плюс-мінус приблизно, ну, такий меседж був, так? Ми будемо продовжувати. Повторюю, Путін поки що нічого не коментував. В цей час, що говорив Пєсков? Він апелював до української сторони і казав про те, що давайте нам дату, ми маємо зустрічатися десь в Стамбулі. Ми чекаємо від вас дату. І от Україна, що означає рішення Умєрова і Зеленського? Це означає, що Україна бере ініціативу, тому що тепер ми диктуємо, коли ми будемо зустрічатися. Вони ходили, нили, Трамп висунув ультиматум. Тепер ми кажемо, коли ми будемо зустрічатися. Чекаємо відповідь від російської сторони. Я думаю, що їм це дуже не подобається, тому що зазвичай же вони звикли вирішувати. Хочу перемир'я устанавливаю, хочу не устанавливаю. Як пам'ятаєте, Путін, пасхальне так зване перемир'я, інші перемир'я і так далі. Тому зараз ми перехопили ініціативу. Це дуже круто, це надзвичайно класно. Ми політично вирулюємо. Чи призведе зустріч, майбутня можлива зустріч в Стамбулі до якихось результатів? Ні, не призведе, кажу одразу. Чи будуть приземлені умови від росіян в рамках майбутньої зустрічі? Тут скажу так, 50 на 50. Перше, коли було опубліковано меморандум, так званий меморандум псевдоісториком, головою російської делегації Мединським, всі ми зрозуміли, що Росія не хоче миру. Я намагався це пояснювати вже дуже давно, але, на жаль, були люди, які все ще вірили в формулу Арестовича 2-3 неділі і все закінчиться. Я казав, що цього не буде. На жаль, я помилявся. На жаль, я помилявся, але так воно і відбулось. Росія завищила свої вимоги і ні до якого миру і ні про жоден мир ми взагалі зараз говорити не можемо. Тому, чому я кажу і так, і ні? Чому це може призвести до результатів і не може? Не може, тому що Росія не буде зупинятися. Зрозуміло, що у неї є ресурс для того, аби продовжувати війну. Путін, судячи з усього, хоче побачити, що йому принесе ця літня осіння кампанія. Лише тоді, можливо, за відсутністю результату, він сяде за стіл перемовин. Це перший аргумент. Другий аргумент. Він полягає у тому, що Росія може використати або зробити хитрий хід. Ми знаємо, підкреслюю, що Трамп висунув ультиматум 50 днів, перемир'я або санкції. Путін може намагатися затягувати час. Тобто росіяни можуть вигадати щось нове, щось таке, що запропонують в Стамбулі українській стороні, яка передасть американській або одразу американській стороні щось, що Трампа змусить замислитись, задуматись. Якщо не змінити свою точку зору, то бодай посіяти Трампу надію, сподівання, що Путін дійсно таки готовий до миру. Я боюсь, що Трамп на це може клюнути. І тоді буде дуже погано, тому що знову ми зайдемо в процес, в якому були місяць-два тому, коли зустрічаються українська і російська делегації, але зустрічаються без перспектив врегулювання. Тому що все, що відбувається в рамках домовленостей, це тільки обмін полоненими, що також є дуже фантастичним для нас. Ми обмінюємо наших людей, ми повертаємо наших людей. Але результат, мирний результат, він відсутній абсолютно. Тому ми будемо спостерігати за тим, як будуть там розвиватися події в Стамбулі. Але російська сторона ще не надала відповіді, коли вони хочуть зустрітися. Ми знаємо від Романа Костенка, народного депутата України, що призначення Умєрова головою РНБО забезпечить статус для переговорів з Російською Федерацією. Про це він сказав. Цікава думка. Він каже, що Рустем використовувався і залучався Офісом президента для ведення переговорів у Туреччині. Він колись навчався в Туреччині. У нього, як я розумію, там близькі зв'язки. Він знає, каже Костенко, цю країну. Також в Саудівській Аравії. Я думаю, це одна з версій. Йому дали статус, щоб він продовжував займатися переговорами, щоб це не був просто, щоб це не була просто людина без посади. Це гарний хід президента. Ми нагадаємо, що раніше Умєрова бачили, ну, принаймні розглядали як посла в Сполучених Штатах Америки, але, ну, от зараз ми розуміємо, що він глава РНБО, і за його керівництво його делегації, української делегації, будуть продовжуватись переговори. З цим це пов'язано. Ось так от. Далі, друзі, рухаємось і звернемось до інших новин. Наприклад, до того, про що сьогодні пише видання The Telegraph. От свіжа стаття, ранкова для вас, її прочитав і готовий розповісти.
Журналісти цього видання пишуть, що глава Білого дому, хоч і не висловлював своє розчарування в Путіні і погрожував запровадити тарифи проти Росії, але він сподівався, що Путін зробить кроки щодо встановлення миру. І, зокрема, в рамках ось цього 50-денного терміну, який Трамп йому для цього дав. І це свідчить про те, що Трамп недостатньо рішуче тисне на Росію в той час, як для того, щоб примусити Путіна припинити вогонь, потрібен максимальний тиск, пишуть журналісти цього видання, зокрема Самюель Рамані. І от, на думку Самюеля, журналіста, стратегія Трампа має складатися з трьох компонентів. Що це за три компоненти, щоб змусити Путіна до миру? Перше – це запровадження санкцій проти нафтопереробних заводів Російської Федерації і посилення заходів щодо тіньового флоту Росії. Далі – це розширення спектру озброєнь для України. І це підтримка інноваційного внутрішнього оборонного сектора України. І ось це видання вважає, що важлива заява про ультиматум для Путіна в Кремлі була зустрінена з полегшенням, аніж з тривогою. Тому що поки що загрози Трампа не вплинули на російську економіку, каже цей автор. А от щодо зброї, це ж цікавий момент. Зараз ми знаємо, що європейські країни деякі купують зброю, передають Україні, Сполучені Штати цю зброю заміщають, даючи її цим країнам, які згодились на цю схему, постачати свою зброю. І от вчора ЗМІ, я так і не зрозумів, звідки це взялося, але деякі ЗМІ повідомили, що Трамп оголосить про військову допомогу Україні в понеділок. Можливе постачання наступальної зброї. Не знаю, звідки це, підкреслюю, не знаю. Але така інформація з'являється. Далі ще один важливий момент, який стосується зустрічі Зеленського і Путіна. От Зеленський вкотре пропушив цю історію, вкотре наголосив, що потрібна зустріч на рівні лідерів для того, аби лише саме таким чином можна було взагалі дійти хоча б до якихось домовленостей, які б стосувалися досягнення миру. Я скажу, для чого це зробив Зеленський. Він розуміє, що Путін з ним не зустрінеться, але Україна зараз дуже круто себе поводить перед Америкою. Чому? Тому що Трамп дав ультиматум 50 днів. Пєсков, нагадую, бігав, розповідав, давайте дату, давайте дату. От дату дали, Умєров запропонував. І Зеленський посилює цю позицію. Чим? Він каже, давайте зустрічатися з Путіним на найвищому рівні для того, аби швидше закінчувати цю війну. Зеленський знає, що Путін не зустрінеться. Зеленський знає, що Росія відмовиться від цього. Але перед Трампом нам важливо це показати. Нам важливо показати прагнення до миру. Все, що зараз відбувається, друзі, це те, як ми показуємо Трампу, ми бетонуємо трампівську позицію, ми переконуємо його, ми максимально хочемо завести його на свою сторону для того, аби президент Сполучених Штатів став на бік України в цій війні. Не щоб він не був десь посередині, як він себе вважає, а щоб він був на боці України, тому що лише так ми можемо отримати перевагу. Ось що насправді відбувається, і це важливо розуміти. Далі Я сьогодні прочитав, вчора ввечері, вірніше, прочитав видання «Вашингтон Пост», яке доволі цікавий матеріал випустило. В цьому матеріалі аналітики «Вашингтон Пост», значить, написали, що незрозуміле бажання Путіна продовжувати війну проти України, попри заклики Трампа до миру, дорого обходяться Росії. Тобто ціна, яку платять, зокрема, хто? Росіяни і Путін безпосередньо за цю війну, вона непомірно висока. І от журналісти пишуть, що, продовжуючи агресію, Кремль змирився з втратою міжнародного впливу і союзників. Енергетичні ринки Заходу, куди до війни РФ постачала 49% нафти і 74% газу, закриті все. Тобто, якщо Росія раніше була впливова на міжнародній арені, а вона реально була впливова, вона впливала, це чесно, треба це визнавати. Зараз про жодний вплив взагалі не йдеться, тому що Росія вигнанець. Росія втратила ринки, ринки збуту, куди постачала свою нафту і газ. Нагадую, друзі, 49% нафти, 49%, ну це майже половина, і 74% газу. Ці ринки тепер закриті. А 40% бюджету Росії йде на військові потреби, йдеться в статті. Ви уявіть, майже половина російського бюджету, Росія, яка країна велика, йде на цю війну, йде на вбивство людей. Майже половина російського бюджету. Це катастрофічно великі суми, це космічно великі цифри. І експерт Майкл Кімідж пояснює, що Путін готовий до таких жертв частково через страх вступу України до НАТО. Я вважаю, що це проплачений меседж. Але, от на його думку, важливішим є бажання помститися Україні за те, що вона відмовилася бути слухняною, як Білорусь. З цим меседжем я абсолютно згоден. Білорусь працює абсолютно і поводить, і живе, і там політично існує у фарватері Російської Федерації, у фарватері російської політики. Україна від цього відмовилась, не захотіла бути такою, як Білорусь, за що, власне, і отримує ось таке покарання тут в лапках від Росії, яка не сприймає самостійну, суверенну і незалежну політику і в цілому існування України. Ось що відбувається насправді. Ось що ми маємо розуміти, друзі. Далі давайте рухатись і звернемо ще до слів однієї людини, президента Азербайджану Ільхама Алієва. Вчора був форум, медіафорум, він проходив в Азербайджані, і, значить, Алієв сказав декілька хороших заяв на адресу України, відповідаючи на запитання, що б ви порадили, зважаючи на ваш досвід деокупації азербайджанської землі, Алієв сказав: ніколи не миріться з окупацією. Це те, що зробили ми. Не здавайтесь, каже він. Ну, спасибі за такі поради, да. Спасибі величезне за ці слова. Ну, тут це очевидно, але важливо було це почути від президента з Азербайджану, як ви розумієте. Далі я поясню, чому. Також Алієв заявив, що Азербайджан готує документи для подачі позову в Міжнародний суд проти Російської Федерації по справі в збитому росіянами літаку «Азал». Так, літак цивільної авіації, який росіяни збили. Що тут важливо розуміти? Чому це, в принципі, важлива заява? Те, що про це каже Алієв, ну, зрозуміло, що це дуже очевидна порада. Потрібно не миритися з окупацією. Це зрозуміло. Але чому важлива для нас ця заява? Тому що Алієв, як представник країни Південного Кавказу, так само є, до речі, як і Вірменія, там, яка поруч знаходиться, вони зараз, ці країни, відштовхуються від російського впливу на пострадянському просторі. Відносини Баку і Москви загострилися після збитого росіянами літака. Відносини посилились щодо загострення, коли росіяни почали показово, вибачте, не просто бити, але й вбивати, тому що там були люди, які померли, азербайджанців на території Росії, затримувати їх почали. Азербайджан дав відповідь. У них відносини дуже сильно погіршилися. От знову було нове чергове затримання. Там, здається, у однієї з впливових азербайджанських сімей затримали людину. Здається, це чи син глави діаспори, щось типу того. Не можу тут зараз вам сказати, чи точно, тому що не пам'ятаю. Але це все відображається неминуче на відносинах Баку і Москви. Це важливо для нас, тому що Росія втрачає вплив на Південному Кавказі. Ви знаєте, що відбулася зустріч між Алієвим і Пашиняном, прем'єр-міністром Вірменії, в Абу-Дабі. Ця зустріч відбулася, і сторони знаходять певне порозуміння щодо мирного компромісу. І це також важливо, тому що Москва тут участі не бере. Значить, Москва втрачає позиції, Москва втрачає вплив на Південному Кавказі. Для нас це дуже добре. Під Туреччину фактично все це відходить. Не забувайте, що азербайджанці вже давно в сфері впливу Туреччини і Ердогана. Вірмени також туди відходять. Чому? Тому що Ердоган нещодавно зустрічався з Пашиняном. Це була відповідь Пашиняна, в тому числі Москві. Він таким чином демонстрував свої наміри, подальші геополітичні наміри. Я, принаймні, це так розглядаю. І це дуже добре для нас, друзі, тому що Москва втрачає позиції. Це щодо тієї статті Вашингтон Пост, про яку я говорив трішки вище, так? Про те, що Росія платить непомірно високу ціну за цю війну в Україні. Але Путіну, судячи з усього, абсолютно байдуже на вплив, який мала Росія, на гроші, які вона заробляла, на авторитет Російської Федерації на міжнародній арені. Все, забудьте, цього більше немає і не буде. Ось так, от, друзі. Тепер давайте звернемось до чого? До До іншого видання, до видання Der Spiegel, яке малює три можливі сценарії. Що це за сценарії для Путіна? Давайте про них ми зараз з вами поговоримо. В Кремлі готують три плани на випадок дій Трампа. Ось про що пише видання Der Spiegel. Це німецьке видання, німецька преса. І от мова йде про те, що президент Дональд Трамп, який вже кілька місяців при владі, розчарований жорсткістю Путіна і змінив риторику щодо Росії. За словами аналітика Олександра Габуєва, чи Габуєва, я не знаю, який займається дослідженням російської зовнішньої політики, Кремль більше не розраховує на особливі домовленості з Вашингтоном і готується до трьох варіантів розвитку подій. Що це за варіанти? План А. Трамп приймає умови Путіна і нав'язує їх Україні та Європі. Ну, це був би ідеальний варіант для Росії. План Б. Сполучені Штати Америки знижують залученість у війну, залишаючи основне навантаження на Київ і ЄС. Також непоганий варіант для Путіна. І план С. Це Сполучені Штати повертаються до лінії Байдена. Я от хочу сказати, що Габуєв чи Габуєв вважає, що Путін піде на переговори лише тоді, коли російський наступ буде в глухому куті, але цього не варто чекати раніше середини 2026 року. Я погоджуюсь з тим, що зараз російський наступ лише набирає оберти. Я не військовий експерт, але я спілкуюся з військовими експертами в ефірі. Я погоджуюсь з тим, що Путін піде на переговори лише тоді, коли наступ буде в глухому куті, коли Путіну не буде чим воювати, не буде ким воювати і не буде за що воювати. Ці три компоненти забезпечать і зумовлять мирний процес. Лише в такому разі Росія може сісти за стіл переговорів. Але до цих трьох планів я додав би план Д. Ще один свій власний план, який не врахував Габуєв. От план С що передбачає, нагадую, повернення до лінії Байдена. А мій план Д може передбачати початок лінії Трампа, тому що Трамп – це не Байден. Трамп цяцька ця не буде. Принаймні, коли ми говоримо про двох різних президентів, про дві різні лінії поведінки, про дві різні характери, про дві різні темпераменти. Трамп – це не Байден. І мені здається, що має бути план Д, який не враховує Російська Федерація, і цей план Д може бути згубний для Росії, тому що зброя може такою рікою хлинути до Києва, а зброя може бути таких, зокрема, можливостей і потужностей, що там в Москві, ось ви бачите, так, на Червоній площі будівлі, які розташовані, вони, вибачте, будь ласка, можуть палати, вони можуть горіти від тієї зброї, яка може бути передана американцям. Тому гратися росіянам я не раджу, як ви розумієте. І я думаю, що план Д потрібно, зрештою, і прописати, і врахувати, тому що це не Байден, ще раз підкреслюю. І не впевнений, що план А спрацює, коли Трамп прийме умови Путіна і нав'яже їх Україні і Європі. Можливо, це вже старенький матеріал, ну, старі, скажімо так, стара візія росіян, так, яка зараз вже перестала бути актуальною. Не виключаю, що вони до неї можуть повернутися, але поки що все, забудьте. Що важливо розуміти? Зі зброї, яку нам передають, або ж передадуть, вірніше, Сполучені Штати Америки. Важливо, що Трамп тасує карти, і він розуміє одну просту штуку, що Зброя, яку європейські країни будуть постачати Україні, буде заміщуватись американською зброєю. І ті країни, які будуть давати Україні зброю, європейські країни, будуть першими у списку тих, хто отримує зброю від американців. Тобто Трамп змінює стратегію. Країни, які передають Україні Петріот, будуть отримувати зброю від США в пріоритетному напрямку, в пріоритетному порядку, вибачте. За даними Wall Street Journal, команда Трампа переглядає схему розподілення американських озброєнь, і новий підход якраз передбачає, що підхід передбачає, що союзники, які погодились передавати Україні ЗРК Петріот, вони будуть отримувати взамін американські системи без очікування в загальній черзі. Нагадаємо, що на таке озброєння є черга, вона велика, вона роками триває. Швейцарці вже попередили, що ми забираємо 5 систем Петріот, які вам планували передати. Для чого? Для того, аби передати їх Україні. Ось це є зміна пріоритету, про яку ми говоримо. А це система Петріот, яка буде в Україні. От за даними іншого видання, видання Більд, що перший Петріот нібито для України за рахунок Німеччини буде готовий за півроку лише. Називають там дату 6-8 місяців. Ну, це ні в які ворота не йде, якщо це так буде. Більд пише, що для того, щоб пришвидшити постачання Україні, Німеччина розглядає можливість відправки Петріот із запасів Збройних сил. Заміну необхідно буде замовити у Raytheon, а поставка займе роки, пишуть вони. Раніше буде система Петріот. Тут маю інсайт для вас і скажу, що вона точно буде раніше, тому мова йде не про 6-8 місяців. Вона буде набагато раніше. Коли, не знаю, але якось так. Давайте звернемо увагу ще на одну важливу подію. Видання Time не так давно написало доволі цікаву статтю про те, що Путін, Трамп і Сі Цзіньпін зустрінуться де? Зустрінуться в Пекіні. Чому? Тому що Китай готує заходи до 80-річчя, до роковин війни, Другої світової війни. І от нібито Сі запросив Путіна, який згодився на це, і Трампа також. Але Трамп поки що свої відповіді не дав. Ну, принаймні так написало це видання. І от, друзі, що відбувається? Відбувається те, що в Росії відреагували на, зокрема, ось таку новину і повідомили про те, що ми не знаємо, каже Пєсков, Кремль не знає про можливість зустрічі. Пєсков так прокоментував публікацію The Times про можливу зустріч Путіна і Трампа в Китаї. Чи відбудеться вона, чи ні, я не знаю. Я вам не можу дати відповідь на це запитання. Виглядає це доволі дивно, але є доволі авторитетні аналітики в Україні, які вважають, що ця зустріч реально більш ніж можлива. Не знаю, от я вже також почав тоді сумніватися. Побачимо, подивимось, можливо вона чи неможлива. Поки що я особисто передумов для такої зустрічі не бачу, тому що для Трампа це буде приниження. Путін і Трамп, вибачте, Путін і Сі вже не вперше хочуть заманити Трампа на таку зустріч. Трамп їх, вибачте на слові, бартанув минулого разу. Думаю, що бартане і цього. <clears throat> Такої зустрічі не буде. Принаймні я перспектив не бачу.